Вітаю, ми підсумовуємо події п'ятниці 23 серпня. Сьогодні розповімо вам про таке. Свято національного символу у Львові відзначили День прапора. Творчість вселяє надію. У Чорнобильській лікарні презентували мультфільм, знятий важко хворими дітьми. За крок від золота Ігор Соболта із Червонограда в особистому розряді пробився у фінал чемпіонату України з тенісу. Свято національного символу у Львові відзначили День прапора. Поряд з облдержадміністрацією під державний гімн та залпи урочисто підняли синьо-жовтий стяг. У цей час над містом кружляв гелікоптер з величезним знаменом. А біля пам'ятника Шевченкові молоді активісти влаштували львів'янам іспит на знання історії національного прапора.
Військовий оркестр, святковий марш та урочисті залпи автоматів. Так розпочалося святкування Дня прапора у Львові. Урочистість відбулася зранку поряд з облдержадміністрацією. Під звуки державного гімну над площею підняли жовто-блакитний стяг. А в цей час над містом пролетів гелікоптер з державним прапором. Його пошили зі спеціальної тканини, призначеної для польотів ще торік, та зберігали на складі. І лише сьогодні він замайорів у небі. Львів'яни та гості, що прийшли на свято, ділилися враженнями.
От ми з Башкортостану, ми вже приїжджаємо другий раз сюди, та? Ну, нам дуже-дуже подобається у вас.
То є нашої незалежності знак. Так що ми чекали того багато років, прожили багато літ під чужими прапорами, тепер живемо під своїм.
Для мене, мабуть, свято прапора – це символ влади, символ держави, символ самостійності. І я думаю, що це вірно, що ми сьогодні його святкуємо напередодні Дня Незалежності. І оскільки віками боролися наші діди, прадіди для того, щоб сьогодні ми мали можливість святкувати і гордитися, що ми є українці, що ми є нація.
А у центрі міста поряд з пам'ятником Шевченку відбулася вікторина зі знання історії прапора.
Метою нашої акції є популяризація Дня прапора України. Хоча це свято відзначається 9 років, історія в нього насправді дуже довга є. Ми не повинні мати ніяких ні червоних прапорів, ні георгіївських стрічок, адже український прапор, він є наш ще з середини 12 століття.
Львів'яни відповідали на запитання і отримували у подарунок невеличкі жовто-блакитні стяги.
З якого року в Україні на офіційному рівні відзначають День прапора?
У 2004 році.
Правильно. Це браво вам! Вітаємо вас!
День прапора – це дуже велике свято, тому що в 1991 році було вперше занесено синьо-жовтий прапор в стіни Верховної Ради України групою депутатів. Відповідно, воно стало основною підставою, на базі чого було проголошено незалежність України. І тому я рахую, що кожен українець, кожен патріот повинен святкувати це свято.
Сьогодні ви мені дарите, дуже дякую. І скільки моїх сил, стільки я буду боронити цей прапор.
Роздали близько 150 невеличких стягів, а також листівочки з історією українського прапору.
Творчість, що вселяє надію, у Львівській спеціалізованій лікарні презентувала мультфільм, знятий важкохворими дітьми. Першу серію історії про хлопчика-мрійника, головного героя анімації, онкохворі дітки спільно з режисером утілювали упродовж 4 місяців. Остаточну роботу представили вже всім маленьким пацієнтам, які в майбутньому теж долучаться до анімаційного проекту.
І хоча арт-терапія не входить до світових протоколів надання медичної допомоги важкохворим дітям, саме лікування мистецтвом стало невід'ємною складовою на шляху до одужання, особливо у відділеннях, де усміхнені діти через тривалі процедури та біль – рідкість.
Це важке лікування і ускладнення цього лікування і так далі. Але, власне, в ці моменти, коли вони щось роблять, коли вони щось створюють, коли вони бачать плоди своєї діяльності, звичайно, що вони посміхаються, вони радіють.
За задумом режисеру проекту, головний герой лялька «Мрійник» потрапляє в різні пригоди та мандрує світом. Режисер пише сценарій, а далі вже суцільна фантазія юних мультиплікаторів.
Дітям це дуже потрібна підтримка. І, власне, якщо говорити про мультик, то це є робота, яка триває в процесі. В дітей виникає відчуття причетності до чогось великого.
Над першою серією під назвою «Царівна» працювали понад 4 місяці. Щонеділі поміж крапельницями і нудними і болісними процедурами творили.
Вони виставляли кадри на знімальному полі, вони приносили свої вироби, свої малюночки, які вони з іншими людьми, які до них приходять, фантазували, щось додавали свого.
Діти ставали справжніми аніматорами на знімальному майданчику власного мультфільму. Тепер прийшов час, побачили результат.
Мені дуже приємно, що робив цей мультик. Я робив море, лавочку, хвилі, камінці посипав. Я думаю, я сподіваюся, що ще буде цей мультик, ще прийдуть режисери, і ми будемо ще його робити.
Діти тут дійсно віддихають. Для дітей то є щось, вони забувають про те, де куди вони попали.
Десятирічний Ігор має дуже серйозний онкодіагноз, мріє видужати. Робота над мультиком допомагає хлопцеві боротися з недугою. Юний режисер не приховує, що хоче стати лікарем. А мультиплікація – просто улюблене хобі хлопчика.
Копаний м'яч, сітківка, наколесництво, гаківка – ця незвична термінологія, яка зараз викликає хіба що здивування на початку ХХ століття, була відома практично усім. Йшлося про загальновідомі футбол, волейбол, велоспорт та хокей.
Ці визначення не лише придумала, а й успішно популяризувала одна людина – Іван Боберський. Саме він започаткував у Галичині систему фізичного виховання молоді. 140 років від дня народження батька українського спорту цими днями відзначають на Львівщині.
Кріпи свої сили, бо як будеш слабким, то світ скрутить тобі карк. Такі не позбавлені певного філософського підтексту слова Іван Боберський залишив по собі нащадкам. Він народився у 1873 році на Львівщині. Коли був юнаком, то бачив, як масово спиваються по селах люди, як потерпають від болячок і яке справді байдуже у них ставлення до спорту. Цю ситуацію ентузіаст вирішив повністю переломити. Він подорожує Європою, здобуває там освіту і привозить в Галичину нове поняття – фізкультура.
В свій час він об'їздив європейські університети, отримав там дуже хорошу освіту, прекрасно знав німецьку мову. І там захопився, власне, і новими методиками фізичного виховання, які приніс у нас в Галичину. Отримавши ступінь професора, він впроваджував ці нові методи фізичного виховання в українській академічній гімназії. Цього молодого професора відразу українське суспільство, громадянство Галичини помітило, і вже на початку ХХ століття він стає заступником голови «Сокола Батька», а з 1908 по 1914 очолює «Сокіл Батько».
За Боберського «Сокіл» стає єдиним руханковим, тобто спортивним товариством у Львові. Боберський запозичує європейську методику, але усі види спорту та термінологію називає на український лад. Окрім того, фізкультуру популяризує через видання підручників, їх випускає за власні кошти. Боберський вважав, що сьогоднішній спортсмен-руховик завтра повинен стати на захист України, тому його спортсмени прекрасно зарекомендували себе у Першій світовій війні.
Іван Боберський стає одним з членів бойової управи Легіону українських січових стрільців, четарем українських січових стрільців. Відіграє велику роль у становленні січового стрілецтва цієї військової української формації, добровільної формації, яка заклала основи майбутнього українського війська.
Після війни Боберський вирушає до Сполучених Штатів Америки та Канади як дипломатичний представник уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Прислав кошти на розвиток спорту в Галичині, зібрав величезну спеціалізовану бібліотеку, яку теж передавав українським спортсменам. Ентузіаст фізкультурного руху помер у 1947 році на батьківщині своєї дружини – Словенії.
Спільними зусиллями понад 20 пам'ятників до Дня Незалежності України впорядкували на Львівщині з ініціативи одного з операторів мобільного зв'язку. Для цього залучили спецтехніку, пожежні машини та підйомні вишки. Загалом в акції взяли участь більше сотні осіб. В облдержадміністрації кажуть, така допомога є дуже доречною, адже за багатьма пам'ятками не доглядали упродовж багатьох років.
Пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, Михайлу Грушевському, Івану Франку, Тарасу Шевченку, а також Адаму Міцкевичу та Данилу Галицькому. Ті пам'ятники та площі, які волонтери ПРАТ «Київстар» впорядкували тільки у місті Львові. Загалом по області їх значно більше. Аби навести порядок, працівники мобільного оператора побували у Бродах, Винниках, Городку, Дрогобичу та інших містах Львівщини.
Ми знали, що це 22-га річниця. Ми оприділились з 22 пам'ятниками на території Львівської області. 6 із них знаходяться в місті Львові. В середньому на кожну таку акцію виходить від 25 до 30 працівників. І, як правило, завжди в цій команді є спеціалісти, які мають доступ до висотних робіт, які мають спеціальне обладнання, тому що це не прості роботи, повинні бути залучені спеціально підготовлені спеціалісти.
Людмила Мейта говорить, що привести пам'ятники області до задовільного стану залучали не тільки спецтехніку, але й фахівців МНС, архітекторів та скульпторів, які давали слушні поради. Також ініціативу київстарівців підтримали і у Львівській облдержадміністрації та районних адміністраціях.
Я сподіваюся, що надалі будуть ще цікавіші і серйозніші ось такі соціальні проекти. Я хочу сказати, що це, очевидно, має бути прикладом для інших потужних компаній, щоб не тільки зверталися за допомогою підтримки до обласної державної адміністрації, до Львівської міської ради, але і проявляли соціальні ініціативи і давали, скажімо, привід для от такої гарної співпраці.
У самій компанії «Київстар» зізнаються, подібних соціальних акцій у них чимало, тож і за впорядкування пам'ятників взялися з радістю.
Враховуючи те, що різноманітні акції в рамках корпоративної соціальної відповідальності в нас не новинка, працівники дуже активно долучаються. Окрім цього, вони самі приходять і пропонують. Тобто основна маса всіх речей, які ми робимо, це ініціативи, принесені звичайними працівниками.
Нагадаємо, що усі соціальні проекти компанії «Київстар» реалізовуються до потреб місцевих громад, а їх проведення підтримується місцевими органами влади.
Далі у новинах спорт. Ігор Соболта із Червонограда в особистому розряді пробився у фінал чемпіонату України з тенісу, що триває у Львові. Зробити це йому не завадила навіть семирічна пауза у кар'єрі, пов'язана із навчанням в Америці. Вирішальні матчі національного турніру відбудуться 25 серпня.
Чемпіонат України проходить на кортах фізкультурного товариства «Динамо», що на вулиці Янева. Змагається понад 100 атлетів з усіх куточків України. Знані тенісисти традиційно цей турнір ігнорують. Вони воліють виступати на комерційних стартах. Тож шанси молоді проявити себе значно зростають.
Якщо в минулі роки навіть не було по 10 львів'ян учасників, десь так, ну, в районі 10, 10, 12 чоловік, коли менше, ну, тому що вони за рейтингом не могли конкурувати, то в цьому році у нас 22 львів'янина.
Ігор Соболта повернувся у теніс після семирічної паузи, під час якої він здобував освіту в Америці. Зараз хоче зосередитися на кар'єрі тенісиста. Повернення у спорт Соболті вдалося на славу. Він пробився у фінал одиночного розряду, здолавши у півфіналі другого номера турніру.
Якби я грав університетську лігу американську, там чуть по-другому все. Тобто, можна так сказати. Я закінчив університет зимою і зараз почав вже вертатися в форму. Знов тренуватися, професійні тренування.
А ось Дмитро Ковалевич зі Львова у півфіналі змушений був зачохлити ракетку. Він не зумів впоратися із сильним одеситом Іваном Анікановим. Тож представник Південної Пальміри за золото посперечається із Соболтою. Фінальні ігри відбудуться 25 серпня.
Дербі аутсайдерів львівські Карпати цієї неділі мають шанс покинути дно турнірної таблиці футбольної прем'єр-ліги. Для цього зелено-білим необхідно перемогти ужгородську Говерлу. Обидві команди набрали по 4 очки. Через ремонт власного стадіону ведмеді майже тиждень готувалися до найближчого матчу у Львові. Тренувалися вони у парку Франка та на стадіоні СКА.
Карпати у шести турах не здобули ще жодної перемоги. У їхньому доробку 4 нічиї. Особливо невдало зелено-білі грають удома. Перед своїми уболівальниками вони ще не завдали жодного точного удару.
У нас одна задача, что на Говерлу, что на Шахтер, что на Волынь, то есть выигрывать нам надо.
У Говерли схожа ситуація, але ужгородці уже відіграли матчі із трьома грандами – Шахтарем, Динамо та Дніпром. У Карпат ігри із найсильнішими опонентами ще попереду.
Найсильніша на планеті львів'янка Оксана Лівач перемогла на кадетському чемпіонаті світу з боротьби, що триває у Сербії. Вона відзначилася у найлегшій ваговій категорії до 38 кг. Це перша нагорода представниць Львівської школи боротьби на цьому турнірі.
Лівач дуже впевнено перемогла усіх своїх суперниць. В чвертьфіналі галичанка здолала американку Маріну Дой 6-2. У півфіналі вона декласувала росіянку Олександру Скіренко 8-2. У фіналі перемога Лівач була ще переконливішою. Румунку Крістіну Золтан вона поклала на лопатки.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Наш колектив вітає усіх українців з Днем Незалежності і бажаємо вам лише хороших новин. А про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме уже Тарас Кузяк. До побачення.